Да, Type сімдесят один відхоплює. Ну, слухайте, тут... Е- великий шанс є програти, але... Всіх вітаю! Сьогодні дивимося реплей, який мені скинув підписник з ніком Саусел, якщо я правильно вимовляю. Він грає сьогодні в нас на HO-RI. До речі, одна з найактуальніших П Т на десятому рівні зараз в грі. Давайте подивимося, що з цього всього вийде. Повинно бути цікаво, бо нам скидують тільки цікаві реплеї. Так, він їде на перекатку, і перше, що він бачить, це в нас Мурата. Непогано, шістсот п'ятдесят вісім дамагу він вже влив в Муратіка, і вийде в нього закинути ще другий снаряд чи ні. Так, він відкатується, Мурат, але його не видно. Яга теж спряталась. Ну що ж, мабуть, він полізе щас на гору і буде накидувати з гори, з моста. Так, чудово, їде також на перекатку. Тут у нас Чифтейн хоче вкатити. Не видно Чифтейна, на жаль. Знаєте, ситуація вже не дуже добра, тому що мінус одна естеха в команді е, Саусела, і їх якби піджимають на мосту. Тому що він скотиться чи ні? Да, вже мінус е, два союзника в команді. Так, і давай по прожету ще раз все-таки накинемо. Ну, не знаю, здається, що він промахнувся. Але може і влучив, бо засвіт вже пройшов, точно не скажеш. дев'яносто другий точно заслужив, заслужив, заслужив піти в ангар. Да, в... Здається, в нього він не влучив. Чифтейн досі там щось розбирає, розбирає сотку. Ну да, розвертається на Чифтейна, сто відсотків, є. Давай накинь Чифтейну, щоб він трішечки відстав від тої сотки вже і зрозумів, що йому тут не місце. Хорош, п'ятсот п'ятдесят шість, залетіло. Вже двісті дамагу у нас є. І вони залишаються в трьох проти п'яти. Це вже дуже цікаво. Чифтейну треба накинути хорошо, мінус Б К. І є сотка добирає Чифтейна, як, який просто їм, я думаю, закалібав. Паяге, що промахнувся, блін. дві тисячі сімсот дамаги. три проти чотирьох. Там Мауса союзника вже розбирають. Плюс сотку тут теж розбирають. Ну, треба забирати естеху, яка зліва, да, заїхала. Луїса. Сотка добирає Луїса. Чудово. І залишається три в трьох.
Ага, ну він, ви-, до речі, він майже фуловий, тому це велика перевага. Я так розумію, що він хоче забрати ягу, да, яка стоїть просто бачиною. Влітає гарна цифра п'ятсот п'ятдесят п'ять, і треба просто її разочок фугасиком. Можна і не фугасиком, можна чимось. ББшечкою, хорош. Він залишається один. Почекайте, він, походу, був один проти трьох, а тепер проти двох. Ну, типу, це, скоріше за все, колобок буде. Да, Type сімдесят один відхоплює. Ну, слухайте, тут... Е- великий шанс є програти, але, ну, ми знаємо, що це буде перемога, да? Трішечки не вистачило, щоб добрати тайпа. В нього ще винесли двигун. Тайпа закривають, але, але, але він сам влізає. І що ж? п'ятдесят Т П, ну, з однієї тички він його не забере, чотири тисячі шістсот дамагу вже наніс Саусел, він кидає разочок. І що? І що? Він должен відтанкувати, щоб вижити. Бажано. Один снаряд хоча б. Ні, він не танкує, залишається двадцять два хп. Ну, я думаю, що по КД HO-RI повинна, повинна скоріше зарядитися і просто треба фугасом. Хорош, хорош. Забираєш п'ять тисяч вісімсот дамагу. Це колобок, да, здається, все ж таки? Да, це колобок в нас, майстер. Заблоковано, до речі, мало, але нанесено шкоди дуже-дуже непогано. Скільки він отримав досвіду, що отримав майстер, так, для себе цікава інформація, тисяча п'ятсот сорок три. Ну, ось такий у нас поєдинок на HO-RI, на самій актуальній ПТшці в даному а, разі в рандомі. Якщо м, у вас є якісь цікаві реплеї, можете скидувати мені в Discord. Також напишіть свою думку про цю катку в коментарі. Буду вдячний.